Готовий примірник рукописної Конституції України в мініатюрі був презентований в Музеї книги та книгодрукування України. Авторами ідеї виступили відомі в Україні юристи, очільники юридичної компанії "Алєксєєв, Боярчуков та партнери" Сергій Алєксєєв та Сергій Боярчуков, які на прес-конференцію прийти не змогли. Їх представник Владислав Новаковський заявив, що даний проект був реалізований для популяризації головного закону та підвищення рівня правової свідомості українців.
Нами десь торік було проведено навіть таке міні-дослідження, метою якого було з'ясувати, скільки ж наших людей таки читали чи обізнані з основним законом нашої держави. Виявилося, що таких людей десь близько 20% всього лише. Ну і, звичайно, ще менше людей, які щось запам'ятали з того, що читали колись.
Всього виготовлення Конституції в мініатюрі зайняло майже 3 місяці. Зі слів творця міні-книги художника-графіка Ігоря Степанова, перший місяць пішов тільки на підготовку. Матеріалів та інструментів для створення примірника в Україні не знайшлось, тому автор мусив скористатися допомогою своїх колег за кордону. Як наслідок, папір для книги був привезений з Фінляндії, чорнило з Індії, а максимально заточене перо, яким можна було написати міні-конституцію, з Туманного Альбіону.
Ни один из инструментов не подходил для этой работы. Ни один из известных мне видов чернил или туши тоже не подходил для этой работы. По разным причинам. Инструменты кляксили, инструменты были слишком толстые, они заливали закрытые буквы и так далее. То есть ничего не годилось. Самый первый вопрос, да это написать просто невозможно.
Зменшена версія Конституції України була передана в якості експоната Державному музею книги та книгодрукування України. Заступник директора Людмила Хауха стверджує, що подібний подарунок не тільки підніме популярність основного закону, але й допоможе розвитку самого музею. Загалом Конституція в мініатюрі складається зі 160 сторінок, на яких вмістилось близько 9 тисяч знаків. Розмір кожної букви не більше 1 міліметра.
І потім, коли наші вже